Всі є?
Це діти, увага! Ви бачите, що перед нами маленькі артисти. Їх треба слухати дуже і дуже тихенько і уважно. Будь ласка.
Цей, цей тиждень присвячений тижню початкової освіти. Тому надаємо слово розпочати цей тиждень нашим другокласникам, учням другого класу. Послухайте уважно і попросимо тихенько бути, бо вони ще маленькі. Це не так багато вони разів виступають. Так, прошу.
Увага, увага! Не слухатиму у волі. Тиждень початкової освіти відкривається у школі.
Не знайдете на карті ви шкільної країни. Це країна щоденних зростань, мрій, надій, це країна знань.
В країну цю не їдуть поїзди, і літаком до неї не добратись. За руку мама нас ведуть сюди, щоб ми могли учитись і рости.
Я.
Як то красно дзвоник грає, як то красно дзвоник грає, гей, та й до школи нас кликає, гей, та й до школи нас кликає. А у школі як у раю, а у школі як у раю, гей, сидять діти, як цвіт гаю, гей, сидять діти, як цвіт гаю. Сидять, сидять рядочками, сидять, сидять рядочками, гей, та й з новими книжечками, гей, та й з новими книжечками. Числять, пишуть і читають, числять, пишуть і читають, гей, ще й співаночки співають, гей, ще й співаночки співають.
Скільки школа відкриває широких, чарівних, неозорих доріг. В кожне серце сягаєш глибоко і, як мати, навчаєш усіх.
Відомо усі, і ти суть і секрет. У школі ми діти, нічого предмет. Математику і читання, інформатику і малювання, рідну мову і природу, музику і фізичну культуру.
Букви в зошиті писать, у альбомі малювать, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Додавати.
Додавати і ділить, менше себе боронить, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Додавати.
Додавати і ділить, менше себе боронить, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
До п'яти.
До п'яти додати два, по складах читай слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Вміти.
Вміти книжку берегти, бути чесними завжди, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Вміти.
Вміти книжку берегти, бути чесними завжди, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Я король країни знань, завітав до вас у святковий час. Я не сам сюди прийшов, із доньками, принцесами, предметами прекрасними.
Я рідна ваша українська мова, я наука не пуста, а ви чудова. Мову рідну старанно вивчайте, виразно і зрозуміло, ви розмовляйте. Ви ж бо свого роду сьогодення світу, збережіть мову чисто і привітну.
Я літературне читання навчаю всіх вас, як з добром дружити, і зла уникати, як правду говорити, і труднощі долати.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Той у грудях не серденько, а лиш камінь Як ту мову можна забути, якою учила, нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Математика завзята, часу не марнує, вчить усіх діток рахувати, додавати, віднімати, вірно множити, ділити і задачі всі робити.
Природознавство треба вчити, щоб природу всім любити, кожну квіточку, деревце не знищуйте, оберігайте, кожну річечку, озерце не забруднюйте, очищайте. Всіх людей краса єднає, щастя й радості нам дає, всяк від радості співає, і такі уроки є. Всіх музики навчають, тут пісенний водограй, нотки весело стрибають, ну а ти їх заспівай. Щоб здоровими ми були, з фізкультурою дружи, вправи правильно виконуй, бігай, грайся і стрибай, бо не купиш і за гроші, ти здоровий пам'ятай.
Учися, дитино, бо вчитися треба, шукай сонця правди, най розум не спить, того, що навчився, воді не залити, не взяти розбоєм, вогнем не спалить. Того, що навчився, воді не залити, не взяти розбоєм, вогнем не спалить. Учися, дитино, Бог буде з тобою, з любов'ю тебе шануватиме світ. Учися, що сіять добро поміж людьми, і житимеш вічно, не згине твій світ. Учися, що сіять добро поміж Мить і житимеш вічно, не згине твій світ.
Усе, що ти почув колись, навчи, збагни глибоко. Країна знань, як небо вись, красою вабить око.
Все ми будемо учити і мудрішати щодня, щоб професію здобути, нам потрібно всім знання.
Навчатись на відмінно ми обіцяємо нині батькам своїм на радість, на славу Україні.
Веселі.
Ми веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай.
Не сумуйте.
Не сумуйте, горе рідні, не журіться, мами, коли виростем великі, будем козаками. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай.
Дякуємо за увагу.